Галицький райсуд Львова обрав запобіжні заходи екс-директору скандальної будівельної компанії ТзОВ «БІК Рубікон Груп» Тарасу Іваню, його бізнес-партнерам Юрію Бобаку, Ірині Іваник та власнику інвестиційного фонду «Глоріон» Івану Горпинюку. Усіх підозрюваних відправили під варту з можливістю вийти під застави від п'ятсот чотирнадцяти тисяч гривень до п'яти і семи мільйонів гривень. Нагадаємо, протягом дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять третього років близько трьох сотень людей придбали нерухомість від львівського забудовника «Рубікон Груп». Йдеться про Ж К «Етнодім», що на вулиці Вулецькій у селі Горішній Давидівської О Т Г. У червні дві тисячі двадцять третього року співвласник і колишній директор «Рубікон Груп» Тарас Іваньо заявив про рейдерське захоплення фірми і неможливість продовжити будівництво. Після багатьох місяців безуспішних переговорів з директорами та засновниками «Рубікон Груп» постраждалі клієнти об'єдналися в громадську організацію та звернулися до правоохоронних органів з заявами про шахрайство. У четвер, восьмого травня, слідчі повідомили забудовникам про підозру в шахрайстві, тепер обрали і запобіжні заходи.